Гарненькі наші красивенькі хлопчики та дівчатка. Ви знаєте, що у нас вівторок починається з получення товару. Сьогодні ми отримали по сто паличок, і ми ж вже робимо на дві, на дві фірми, понімаєте, Яремча і Одеса. Дівчатка, мене багато запитують, чого Яремча, тому що полюбила я Яремчу. Тому що три роки назад поїхала на день народження, так там уже, ви бачите, так я собі там уже і тут, і там. Я хочу сказати, що я ще вам такі в Яремчі покажу міста, що повірте мені, що ви тепер відпочивати не будете їхати за кордон, а туди в гори, де можна розстелити одіяло і отримати такий загар, дівчатка. Да, я вам ще багато розкажу. Одним словом, е, колбаску отримали, але ми вже получаємо, знаєте, її багато, тому що ми половина получаємо туди, половина сюди. Там зараз Костік з Танюшкою, а ми тут сьогодні з Лесею вдвоєм. Значить, мої хорошенькі, ви...
Доброе утро.
Доброе утро. Я слухаю вас.
Скажите, я в тот раз у вас брала икру детям еду эм, в баночке щучью, стеклянной.
Да. Да.
А нет у вас жестяной баночки?
Ні, в житті... А щуки в житті не буває.
Да?
Звісно, вона йде сто грамове стекло.
Ну, давайте. Ну, я тут тот раз...
сто грам?
э,
Мене видно, чи куку?
Е, Куку сюди.
Значить, дивіться, по сто паличок ми взяли говядину з вишнею, уточка, кролик е, з вишнею. Слухай, у мене ще ж це ніс. Кролик з вишнею і кролик з фісташкою. Ціна на цю колбаску, мої хороші, сімсот гривень за кілограм. Значить, дивіться, мої леді, так, дівчинка пішла за грошима, за чеком. Дивіться, от, допустим, е, уточка, паличка двісті сорок гривень виходить. Говядинка виходить у нас сто шістдесят вісім, сто сімдесят гривень і вишенька сто вісімдесят. Значить, а якщо ми беремо чотири палички, сімсот шістдесят гривень. Дівчатка, ця колбаска йде сировялочка. Е, вона йде... Малосолки даємо? Даємо. Рекламна пауза, Леся. Юлечка, значить, це я вам показала. Тепер зараз я вам покажу, ми отримали палички. Каріна, дуже смачненькі. Ціна теж їхня сімсот гривень за кілограм. Я їх теж дуже люблю. Ми взяли їх цілий ящик, тому що, ви знаєте, Західна Україна їх обожнює, правда. Оці палички на Західній Україні дуже люблять. Е, Яремча я туди послала, там теж вони є. Я вам хочу сказати, що, е, ви знаєте, от е, більше всього, допустимо, якщо в нас тут більше, да, продаються е, круасанчики, я кажу, да, круасани, да? Там круасани, і там люблять малосолочку, копчені рулетки, вялені рулетки. І оці палички, Леся, просто на ура. Дуже люблять. Ну, <coughs> воно все вкусне. Одним словом, получили ми сто, е, по сто, по сто штук. Що я заговорю сьогодні? Щось, да? Що таке сьогодні?
Сто упаковок по сто палок всієї колбаси.
По сто палок, да, я вже говорю, що я заговорю? Ну, я дуже люблю, я люблю ці колбаски, я люблю з помідорою. Боже, як я, я їх просто обожнюю. Дівчатка, ми отако, допустимо, ви можете брати не цілу паличку, ми робимо асорті. Значить, зараз я вам покажу її в розрізі цю всю колбасочку. Вишенька, вона така, знаєте, говядина з вишнею, вона плотненька колбаска, вона прям хорошо плотна. У мене чешеться ніс. Чого? Чого чешеться ніс? Диви.
Що таке? Відійти мені, ти мішок, що? Толкнула мене, взяла. Взяла, толкнула мене, каже, відійди. Ну, на міга. Коли камера включиться, дивіться, це, це закритий рот, хвате, Льосі, скільки стоїть, ну ви поняли, да? Диви, в мене чешеться ніс, що таке? Так, мої хороші, починаємо. Значить так, е, говядина, ой, уточка наша, подивіться, це йде сировялочка, така вона в розрізі. Вона йде м'ягенька, вона не жорстка. Ціна сімсот гривень за кілограм. Потім кролик з фісташечкою, подивіться внутрі, яка красива фісташечка. Да, де вона фісташка, є вона чи нема?
Да, да.
Е, фісташечка, вона теж сімсот гривень за кілограм. Потім е, кролик у нас з вишенькою сімсот гривень і говядина, говядина з вишнею сімсот. Значить, дивіться, мої хороші, ми отаку робимо асорті, да? Щоб ви попробували все вместе, ми робимо отаке обалденне класне асорті. І виходить ціна цього асорті сімсот гривень за кілограм. Колбаска йде сировялочка. Дивіться, якщо уточка і кролик з фісташкою, кролик з вишнею м'ягенька, то говядинка, вона йде більш... Диви. Що в мене чешеться ніс? Чого ніс чешеться? Тьопнутися? Та ні, ти що, завтра на роботу? Ні. Я якщо люблю тьопнути, то в состоянии не була, на роботу йдемо. Значить, мої ріднесенькі, по сто паличок ми взяли, цих сто паличок, цих сто паличок. Кролик з фісташкою, говядина з вишнею і уточка, вона стоїть сімсот гривень за кілограм. Колбаска є в наявності, ми зараз поробимо таке красиве асорті. І ви до нас приходьте. Замовлення передаємо новою почтою нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, пишемо замовлення. Не то, що я хочу замовити, пишіть просто ваш заказ, ваша адреса, город, номер телефона, фамілія, його отчество. З восьмої години до часу дня, дівчатки, у нас ограничень в заказі нема. Якщо вам потрібно отакий кролик з фісташкою, він стоїть сто вісімдесят гривень, сто сімдесят, да? Ми його передаємо. У нас нема такого определеної суми для заказу. Такого в нас немає і не було ніколи. Ну, я не знаю, багато, багато пишуть там, ми хочемо замовити, а який у вас там, ну, звісно, люди нові, які підписуються, вони не знають. Щоб ви знали, завжди це говорю, ограничень в заказі у нас немає і не було. Значить, дивіться, на сьогоднішній день, Леся, давай я покажу. На сьогоднішній день, мої хороші, малосолки немає, скумбрії немає, он тут два кусочка осталося. Скумбрії немає. Скумбрійка в тяжку форелечки, якщо прийде сьогодні форелька, то понятно, що Костік приїжджає завтра, малосолочка буде на послезавтра. Яка буде ціна цілої рибки, я теж не знаю. Рибка буде або сьогодні, або завтра. Так що сьогодні ні скумбрійки, ні малосолочки нема. Дівчатки мої, і ще от сьогодні багато дівчаток пишуть, хочу замовити рибку. Ми бачили в ролику. Дівчатка, ви дивитеся ролики, тільки ви дивіться, яке це число, тому що, ну, ви знаєте, що ми рибку получаємо вівторок, середа, можемо і в четвер. Ціна на рибку ми не знаємо, тому що кожну неділю нова ціна. Рибка приходить у нас охлаждена, вона приходить з льодиком, і кожен раз ціна. Ну, я так думаю, що на цей раз теж буде ще ціна така, як і була, тому що ви знаєте, що на осінь рибулечка завжди опускається в ціні вниз. Ну, на літо вона піднімається. Значить так, колбаску получили кролик з фісташкою, кролик з вишнею, уточка і говядинка. Ми все получили. Робимо такі асорті і приходьте, ми вас чекаємо. Що ти, Леся? Що ти, Леся? Я що сьогодні не I love you казати? А, це ти тако, а тако. Каже мені тако і тако, це значить закрий рота, каже I love you, I love you.
Доброе утро, дорогие наши подписчики.
Добре утро.
Мы в Яремче.
П'ємо каву.
Каву.
Своїм дівчаткам передаємо привіт. Ми вас I love you.
Каву.
Пийте каву. А я з лапочкою сьогодні. Що їм там ти кажеш?
Да.
Ми всім бажаємо гарного, позитивного дня, ангела-хранителя, удачі. І
А, а мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.